Доброго дня! Ви на каналі T M S Agro, одного з найбільших виробників сільськогосподарського обладнання в Центральній Європі. Мене звати Дмитро, я менеджер компанії. Сьогодні на огляді гранулятор Kormotex двісті шістдесят. Даний гранулятор є професійним сільськогосподарським обладнанням. Робоча частина розміром двісті п'ятдесят дев'ять міліметрів в поєднанні з двигуном вісімнадцять з половиною кіловат, котрий передає крутний момент через клиноременну передачу, готовий з легкістю виготовити до семисот кілограмів готової продукції. Процес гранулювання набув популярності серед власників тваринницьких господарств, адже окрім комбінування корму, до нього можна додати вітаміни та профілактичні ліки, що значно збільшить його поживність та цінність. Гранулятор Kormotex двісті шістдесят зможе з легкістю виготовити корм для таких тварин, як коні, вівці, свині, кролики, бройлери, велика рогата худоба та багато інших свійських тварин за рахунок можливості до замовлення змінної матриці з розмірами отворів від двох до восьми міліметрів. Гранулятор Kormotex двісті шістдесят комплектується робочою частиною з розміром матриці двісті п'ятдесят дев'ять міліметрів, потужним та низькообертовим двигуном вісімнадцять з половиною кіловат та підвищеним крутним моментом, міцною станиною та клиноременною передачею. Гранулятор Kormotex двісті шістдесят оснащений зручною системою змащування центрального валу за рахунок масльонки, яка знаходиться на станині. А підшипники роликів гранулятора змащуються через спеціальні отвори на торцевій частині осі роликів, що значно продовжує срок служби гранулятора. Основною відмінністю гранулятора Kormotex двісті шістдесят серед інших грануляторів є його висока продуктивність, універсальність, адже за рахунок змінної матриці ви зможете виготовити корм, який підійде для будь-яких видів тварин, потужність та надійність та простота обслуговування та використання. Це робить його ідеальним вибором для фермерів та сільськогосподарських підприємств, які хочуть покращити корм для своїх тварин. Переходьте на наш сайт T M S Agro, там ви зможете замовити гранулятор Kormotex двісті шістдесят повністю укомплектований або ж будь-яку із його робочих частин. Всі наші товари мають міжнародний сертифікат підтвердження якості ІСО, виробництво за власним Т У та контролем якості, складські запаси, котрі дозволять вам швидко відправити ваше обладнання. Ми пропонуємо гарантію на обладнання, доступні комплектуючі та запчастини, консультації та допомогу при виборі техніки. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та корисні поради від T M S Agro. До нових зустрічей!